Де межа, невидима межа між безумовною материнською любов'ю та її нищівним страхом? Що відбувається, коли невинні істерики дитини не зникають з часом, а натомість згортаються та тверднуть, перетворюючись на щось холодне, щось жорстоке, щось абсолютно жахливе? Це історія про обіцянку, дану в момент чистого жаху, яка луною лунає крізь два десятиліття, перетворюючи саму природу кохання на зброю. Це історія дитини, якій дали світ, а вона натомість вирішила, що має право забрати в нього життя. Дитина, яка вірила, що все і всі повинні підкорятися її волі, а якщо вони цього не зроблять, будуть наслідки, жахливі наслідки. Хлопчик, який вселив первісний страх навіть у жінку, яка дала йому життя, хлопець, який сприймав правила не як рекомендації, а як особисту образу, яку потрібно зруйнувати. Це випадок Дерека Лейтса. І деталі залишаться з вами ще довго після того, як екран згасне. Наша історія починається не з темряви, а з проблиску надії в серці молодої жінки. Шеллі було лише 19 років, вона все ще навчалася в коледжі, коли дізналася, що вагітна. Це був 1991 рік. Чоловік, який став батьком дитини, не хотів мати з ним нічого спільного, зник з поля зору та залишив Шеллі зіткнутися з жахливою реальністю материнства одиначки. Наступні місяці були розмитими тривогами. Як вона могла б утримувати дитину? Її власне життя ледве почалося. Але потім, 13 листопада, народився Дерік Кампос Лейтс. Коли Шеллі вперше взяла його на руки, буря тривоги в її душі стихла. Дивлячись на його крихітне обличчя, її охопило глибоке відчуття спокою. І в ту мить вона дала обітницю, урочисту обіцянку Всесвіту, Богу, собі. Вона зробить усе, що в її силах, щоб забезпечити цьому хлопчику хороше життя. Життя краще за її власне. Вона й гадки не мала, як ця обітниця одного дня перетвориться на кошмар. Випробування почалися майже одразу. Коли Деріку було лише 7 тижнів, його охопила примарна хвороба. Він почав плакати невпинним пронизливим стогоном, який не припинявся. Поїздка до місцевої лікарні відкрила жахливу правду – важку пневмонію. Його крихітні легені боролися, стан був настільки критичним, що його потрібно було негайно доставити гелікоптером до спеціалізованої лікарні в Дулуті, штат Міннесота.
Переліт тривав понад 2 години. Для Шеллі це була вічність, застигла в страху, спостерігаючи, як її маленький син бореться за кожен подих. Коли вони нарешті прибули, слова лікаря не принесли їм розради. Він подивився Шеллі в очі і сказав їй похмуру реальність. Він не може гарантувати, що її син виживе. Стан був настільки серйозним. У тому стерильному, холодному лікарняному коридорі світ Шеллі зруйнувався. Все, що вона могла зробити, це молитися. Вона торгувалася з Богом, відновлюючи свою обітницю з відчайдушною інтенсивністю. «Якщо ти дозволиш моєму синові жити, – молилася вона, – я зроблю його найщасливішим хлопчиком у світі». Як ми знаємо, Дерік вижив. І, вірна своєму слову, кохання Шеллі, посилене жахом майже втратити його, стало всепоглинаючою силою. Вона стала більше, ніж матір'ю. Вона стала захисницею, дарувальником безкінечної любові та виконавцем усіх бажань. Близькі до неї люди спостерігали, як вона давала Деріку майже все, що він коли-небудь просив. Кожна примха, кожне бажання було виконано. Вона виконувала свою обіцянку, але, роблячи це, вона несвідомо сіяла насіння жахливого врожаю. Вона балувала його, а це, як ми знаємо, рідко закінчується добре. Якийсь час дитинство Деріка здавалося нормальним на перший погляд, але під цим покриттям почали проявлятися тріщини. Хлопчик, який мав бути найщасливішим у світі, перетворювався на щось зовсім інше. Він ставав агресивним. Він перетворювався на дитину, яка просто не приймала «ні» як відповідь. Перший справжній тремор, перша ознака наближення темряви, стався в найзвичайнішому місці – супермаркеті. Шеллі йшла з юним Деріком, і коли вони проходили повз відділ іграшок, його погляд зупинився на новій фігурці. Він мусив її мати. Але того дня з грошима було обмаль Шеллі. Рахуючи свої гроші, м'яко сказала йому «ні, не сьогодні». Вона пообіцяла, що вони повернуться за нею іншим разом. Для звичайної дитини це був би момент швидкоплинного розчарування. Для Деріка це було оголошенням війни. Його обличчя скривилося від люті, яка здавалася неймовірно старою для його молодих рис. Він схопив з полиці іграшку, яку хотів, і різким сильним рухом розбив її. Звук клацання пластику луною рознісся тихим проходом. Потім, не вагаючись ні хвилини, він схопив з полиці іншу таку ж іграшку, простягнув її матері та поставив моторошний ультиматум. Якщо вона не купить цю, він розіб'є і її. Приголомшена, принижена та вражена Шеллі здалася.
Пізніше вона згадала погляд у його очах, погляд, якого вона ніколи раніше не бачила ні в кого, не кажучи вже про власного сина, це був погляд чистої, непідробної ненависті. З роками дивні поведінкові зміни почали накопичуватися, кожна ще одна цеглинка в стіні, яку він будував навколо себе. Він виробив дивні ритуали. Коли він їв, навіть закуски, такі як піца чи картопля фрі, він відмовлявся торкатися їх руками. Він ретельно різав все виделкою та ножем, він відштовхувався від інших дітей, не виявляючи жодного інтересу до гри. У ті рідкісні випадки, коли дитина намагалася підійти до нього, щоб розділити гру чи посміятися, Дерік часто відповідав фізичною агресією. Навіть те, як він грав, було тривожним. Це була зовсім не гра, це був ритуал. Він брав усі свої іграшки та вишиковував їх у ідеальні організовані ряди. Потім він відступав, спостерігаючи за ними здалеку протягом тривалого часу, маленький генерал, що оглядає свою мовчазну пластикову армію. Єдиний раз, коли він торкався їх знову, це щоб прибрати їх назад, повернути до ідеального порядку. Його холодність поширювалася і на дорослих. Одного разу подруга Шеллі приїхала в гості, привівши зі своїм сином, хлопчиком приблизно Дерікового віку. Подруга намагалася завести Деріка в розмову, але він просто дивився на неї. Його обличчя було нечитабельною маскою роздратування, повністю ігноруючи її. Її син, сповнений юнацької енергії, спробував погратися з Деріком. Коли він невинно потягнувся до однієї з іграшок у ідеальному ряду, Дерік вибухнув. Він штовхнув хлопчика на землю та почав бити його, мовчки зосереджено лютуючи. Шеллі та її подрузі знадобилися обидві, щоб відтягнути його. Коли вони його стримували, Дерік, немов загнана в кут тварина, навіть спробував вкусити власну матір. Кілька років по тому, коли Деріку було близько 7 чи 8, в їхнє життя увійшла нова постать. Шеллі зустріла чоловіка на ім'я Роберт, і між ними розквітнув роман. Одного разу Роберт прийшов до будинку, щоб познайомитися з хлопчиком, який був таким важливим у світі Шеллі. Зустріч була дивною. Роберт був грайливою, добродушною людиною. Він намагався пожартувати з Деріком, встановити з ним зв'язок, але хлопчик ігнорував його з тривожною нерухомістю. Роберт одразу зрозумів, що це незвичайна дитина, і все ж він намагався. У якийсь момент, у помилковій спробі грайливості, Роберт почав проводити пальцями по волоссю.
Деріка, вдивляючись у його шкіру голови, ніби шукаючи щось. Шеллі, спостерігаючи за цією дивною взаємодією, запитала його, що він робить. Роберт підвів погляд, посміхнувся і сказав: «Я просто шукаю число 6, 6, 6». Шеллі була спантеличена. Він сказав їй розслабитися, що він просто жартує. Але пізніше, коли поведінка Деріка ставала все похмурішою, вона згадала той дивний тривожний коментар і зрозуміла, що саме він мав на увазі. Стосунки між Шеллі та Робертом поглибилися, і зрештою вони одружилися. Вони стали жити разом, і Роберт, тепер відчим, був сповнений рішучості бути позитивною силою в житті Деріка. Він бачив те, чого не могла побачити Шеллі у своїй любові та страху. Дерік був хлопцем без обмежень, без правил, без кордонів. Роберт знав, що це рецепт катастрофи, і вирішив, що час втрутитися, він почав встановлювати правила. Вперше у своєму житті Деріку сказали, що є речі, які він може робити, а є ні. Перша серйозна конфронтація сталася різдвяного ранку. Роберт прокинувся рано, сповнений святкового настрою. Він розклав подарунки під ялинкою, приготував величезний сніданок і чекав, поки прокинеться його нова родина. Він уявляв, як вони всі сидять за столом, сміються, розділяючи ідеальний різдвяний момент. Але щойно Дерік прокинувся, він кинувся прямо до ялинки, і його погляд був прикутий до подарунків. Шеллі пообіцяла йому нову відеогру, і він не міг думати ні про що інше. Роберт зупинив його. «Ще ні», – м'яко сказав він. «Спочатку ми поснідаємо разом». Він пояснив, що хоче, щоб у них було справжнє сімейне Різдво. Відповідь Деріка була негайною та зухвалою. Він не був голодний. Він хотів свої подарунки зараз. Роберт стояв непохитний. Ніякого сніданку, жодних подарунків. Це була лінія на піску. Шеллі, опинившись посередині, просто спостерігала. Вона знала, що Роберт має рацію, що це для блага Деріка. Але сказати нічого не було легше, ніж протистояти її синові. Дерік сидів за столом, мов хмара обурення. Він дивився на тарілку з їжею, яку Роберт приготував для нього, але відмовився відкусити жодного шматочка. Хвилини перетворилися на годину. Шеллі та Роберт закінчили свою трапезу, помили тарілки та займалися своїми ранковими справами. Тарілка Деріка залишалася недоторканою, години минали.
Різдвяне ранкове сонце промайнуло дугою по небу. Настала ніч, а Дерік все ще сидів за столом, мовчазна статуя непокори, подарунки залишалися нерозкритими під ялинкою. Нарешті Шеллі сказала йому лягати спати. Наступного дня, щойно Роберт пішов на роботу, битва закінчилася. Шеллі, скориставшись відсутністю чоловіка, здалася. Вона віддала синові відеогру. Дерік розірвав упаковку, побачив консоль, і його реакція не була вдячністю чи радістю. Він взагалі не виявляв жодних емоцій. Натомість він взяв новенький пристрій, заліз на диван і щосили жбурнув його об стіну, розбивши на шматки. Потім, ніби нічого не сталося, він спокійно повернувся до своєї кімнати, не переймаючись жодними наслідками. Шеллі була розбита. Вона розплакалася, але після того, як вона взяла себе в руки, її страх і глибоко вкорінене бажання догодити йому взяли гору. Вона обережно зібрала розбиті шматочки відеогри, поклала їх назад у коробку та поїхала назад до магазину. Вона збрехала продавцю, сказавши, що вона, мабуть, була пошкоджена під час транспортування. Вона обміняла її на нову. Коли вона повернулася додому, вона віддала заміну Деріку. Цього разу він її не розбив. Роберт так і не дізнався. Дехто може сказати, що Шеллі зробила це з любові, але правда набагато складніша. Вона зробила це, бо вже почала боятися власного сина. Коли Дерік став підлітком, темрява всередині нього поглибилася. Сімейний дім перетворився на скороварку напруги. Він проводив майже весь свій час замкненим у своїй кімнаті. Щоразу, коли Роберт намагався до нього доторкнутися, зв'язатися з ним, це вибухало криками. Суперечки були настільки запеклими, настільки сповненими злості та прокльонів, що здавалося, ніби вони постійно перебувають на межі насильства. Шеллі була привидом у власному домі, спостерігаючи, як два найважливіших чоловіки в її житті розривають один одного та їхню сім'ю. Вона почувалася абсолютно безсилою. Спочатку вона трималася осторонь, але коли ситуація погіршилася, вона почала втручатися, намагаючись бути миротворцем. Але майже щоразу вона ставала на бік Деріка, навіть коли він був відверто безперечно неправий, напруга була занадто великою для шлюбу. Роберт, бачачи, що веде програшну битву проти сили, яку він не міг зрозуміти, та матері, яка сприяла цьому зрештою, здався. Він попросив розлучення та переїхав. Він не просто покинув шлюб, він утік із зони бойових дій. Коли Роберта не стало, у Деріка не залишилося нікого, хто б міг кинути виклик його правлінню.
Шеллі у відчаї відвела його до психолога, який діагностував у нього депресію, йому призначили ліки, які він приймав деякий час, перш ніж відмовитися від них. А потім сталося щось несподіване – мерехтіння світла у насуваючій темряві. У 2009 році, якраз перед своїм 18-м роком, Дерік зустрів дівчину на ім'я Мейсі. Їй було 16, і вона була всім, чим він не був. Вона була екстравертною, життєрадісною, повною життя, з широким колом друзів, вона була сонцем для його тіні. І якимось чином, всупереч усім труднощам, вони почали зустрічатися. Вплив на Деріка був вражаючим. Він почав змінюватися, він посміхався. Він був прихильним до Мейсі, він став більш комунікабельним, він навіть почав дотримуватися деяких правил Шеллі вдома. Він сказав Мейсі, що кохає її, фразу, яку ніколи не вимовляв власній матері. Шеллі була у захваті. Це було воно, це була відповідь. Мейсі була відсутньою частинкою. Вона вірила, що її син нарешті стане нормальною людиною і житиме нормальним життям. Вона трагічно, катастрофічно помилялася. Протягом року Дерік сказав своїй матері, що Мейсі вагітна. Шеллі, схвильована, запропонувала Мейсі переїхати до них. Вони були молодими, без роботи та ще не мали атестатів про повну загальну середню освіту, але Шеллі вважала це початком прекрасної нової родини. Спочатку так і було. Вони взяли цуценя лабрадора на ім'я Люсі. У 2010 році Дерік закінчив школу, і їхній син Габріель народився здоровим, гарним хлопчиком. Мейсі ще потрібно було закінчити останній рік у середній школі, тому Дерік став основним опікуном. І на загальний подив він був чудовим батьком. Він був уважним, люблячим і ніжним з Габріелем. Він готував, грав, міняв підгузки без жодної скарги. Це було диво, прекрасне, тендітне та тимчасове диво. Незадовго до першого дня народження Габріеля маска почала спадати. Старий Дерік, тиран, почав знову з'являтися, спочатку повільно, потім з жахливою швидкістю. Він знову почав нав'язувати правила в домогосподарстві, але цього разу вони були більш жорсткими, більш контролюючими. Чистота, час прийому їжі, розклад перегляду телевізора – все мало бути зроблено точно так, як він наказував. Штори в будинку мали бути завжди зачинені. Якщо Шеллі відчиняла їх вранці, щоб проникнути сонячне світло, Дерік йшов за нею, зачиняючи їх. Він складав меню своїх улюблених страв, і від Шеллі очікувалося, що вона готуватиме їх на вимогу, незалежно від дня та часу.
Він контролював покупки продуктів, хоча й не вносив жодного долара, його контроль над Мейсі став абсолютним. Після того, як вона закінчила навчання та отримала роботу, єдиний час, коли їй дозволялося виходити з дому, це йти на роботу. Він відраховував час її поїздок до роботи додому. Він точно знав, коли вона йде з роботи і коли має повернутися додому. Якщо вона запізнювалася хоча б на хвилину, то щойно вона переступала поріг, спалахувала люта сварка. Короткий період щастя Шеллі розчинився в новому стані депресії. Син, якого вона вважала врятованим, тепер був гіршим, ніж будь-коли. Вона знову звернулася за розрадою до старого ворога, алкоголю. Дерік, якому зараз 19 років, більше не задовольнявся лише контролем. Він почав насолоджуватися страхом. Одного вечора Шеллі пішла на кухню за склянкою води та знайшла його, який сидів за столом у темряві, ретельно чистячи гвинтівку АК-47. Вона заціпеніла, її кров перетворилася на лід. Звідки він це взяв? Коли вона повернулася, щоб піти, її серце калатало. Голос Деріка прорізав тишу. Він направив пістолет їй у спину. «Ти боїшся мене?» – спитав він. Вона не могла відповісти. Вона втекла до своєї кімнати, яка тепер стала її тюремною камерою. Вона проводила свої дні, замкнена всередині, пила. Її страх перед власним сином був відчутною живою істотою. Здавалося, він насолоджувався її жахом. Він стукав у двері її спальні без причини, просто щоб поставити просте запитання, просто щоб нагадати їй, що він тут, що він головний. Невдовзі Шеллі довелося госпіталізувати на операцію жовчного міхура. Коли вона повернулася додому, то помітила, що сімейного собаки Люсі немає. Вона запитала Деріка, де вона. Він розповів їй, без жодного проблиску емоцій, що Люсі вибігла на вулицю і її збила машина. Вона була мертва, а він позбувся тіла. Але Шеллі знала, що Люсі ніколи не вибігала на вулицю. Вона знала десь у глибині душі, що її син бреше. Вона знала, що він зробив щось жахливе з тим собакою, але вона була надто налякана, щоб протистояти йому. Вона просто вдала, що вірить його історії. Приблизно в цей час контроль Деріка переріс у фізичне насильство над Мейсі. Це була остання крапля. На її 18-й день народження, коли Деріка не було, Мейсі зібрала свої речі, і вона пішла. Але вона прийняла болісне рішення. Вона залишила їхнього сина, Габріеля, позаду. Вона була переконана, що якщо вона забере хлопчика, Дерік вистежить її, і його помста буде жахливою.
Коли Дерік повернувся додому, Шеллі сказала йому, що Мейсі немає. Він не лютував, він не кричав, він просто сів мовчки з обличчям, схожим на чисте полотно. Потім він встав, опустив голову і пішов до своєї кімнати. Останній жахливий акт розпочався 7 вересня 2012 року. Коли Шеллі йшла на роботу, вона знайшла Деріка у вітальні, який ходив туди-сюди в напівтемряві за закритими шторами. Він розмовляв сам з собою, повторюючи одну й ту саму фразу знову і знову, моторошну мантру. «Габріель ніколи не назве іншого чоловіка татом, Габріель ніколи не назве іншого чоловіка татом». Шеллі запитала його, що трапилося, але здавалося, що її там навіть не було. Запізнившись на роботу і схвильована, вона залишила його наодинці з його темним ритуалом. Наступного дня, 8 вересня, була субота. Шеллі пішла на роботу, а потім відвідала зустріч анонімних алкоголіків. Вона поправлялася, робила позитивні зміни. Коли зустріч закінчилася, вона поїхала додому, відчуваючи надію, якої не відчувала давно. Коли вона під'їхала до під'їзду, її серце забилося. Там була машина Мейсі. Вхідні двері будинку були відчинені навстіж. Спочатку вона подумала, що Мейсі просто прийшла відвідати Габріеля, але коли вона увійшла всередину, на неї запанувала важка неприродна тиша. У вітальні вона побачила їх. Темні плями на килимі, кров. Вона пішла слідом, її розум відмовлявся сприймати те, що бачили її очі. Плями привели до ванної кімнати, двері були замкнені. Але знизу сочилася темна багряна рідина. Її перша думка була про сина. Чи Дерік наклав на себе руки? Він завдав шкоди Габріелю? Тремтячими руками вона зуміла відчинити двері видовища, яке зустріло її, назавжди залишиться в її пам'яті. У ванні лягла Мейсі, глибока, жахлива рана розрізала її шию. Її охопила паніка. Вона почала несамовито шукати вдома свого онука, вигукуючи його ім'я, водночас перебираючи телефон, щоб викликати поліцію. Але від дитини не було й сліду, і жодного знаку Деріка. На місце неймовірного жаху прибула поліція. Вони нічого не могли зробити для Мейсі. Все, що могла зробити Шеллі, це впасти. Її розум був поглинений однією думкою. Якби Дерік міг зробити це з Мейсі, що б він зробив зі своїм власним сином? У відділку поліції оголосили бурштинову тривогу. Наступного ранку, близько 5-ї ранку, службовець готелю за кілька миль побачив молодого чоловіка з маленькою дитиною. Чоловік, Дерік, здавався спокійним, абсолютно байдужим.
Але службовець упізнав його за сповіщенням. Притворяючись, клерк зареєстрував його, як зазвичай, і щойно Дерік опинився в своїй кімнаті, викликав поліцію. Вони прибули за лічені хвилини. Деріка заарештували без жодного опору. Габріель був знайдений цілим і неушкодженим. Дерік був одягнений у той самий одяг, що й у день вбивства, кров Мейсі все ще бризкала на його взуття. У машині його матері знайшли зброю, простий кухонний ніж. Пізніше з відділку поліції йому подзвонили один раз. Він подзвонив матері. Рівним, беземоційним голосом він вибачився, сказавши, що ніколи не хотів, щоб усе закінчувалося таким чином. Шеллі крізь сльози сказала йому, що кохає його. І вперше за все своє життя Дерік відповів: «Я теж люблю тебе». Дерік Лейтс так і не потрапив до суду. Він прийняв угоду про визнання провини, визнавши себе винним у вбивстві Мейсі. У 2012 році його засудили до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через 40 років. Шеллі, не маючи можливості жити в будинку жахів, переїхала. Вона отримала опіку над онуком Габріелем. Тепер вона живе тихим, анонімним життям, виховуючи хлопчика так, як вона ніколи не виховувала його батька, з обмеженнями, дисципліною, любов'ю, яка не боїться сказати «ні». Вона каже, що відчуває нищівну провину за те, що сталося з Мейсі, і що вона витратить решту свого життя на те, щоб історія Габріеля змінилася. Дерік Лейтс сидить у в'язниці суворого режиму. Ймовірно, він постаріє, перш ніж знову відчує смак свободи. І ми залишилися з жахливими наслідками та запитанням, на яке немає простої відповіді, як материнська клятва, обіцянка створити найщасливішого хлопчика у світі стає каталізатором для холодного і жорстокого вбивці.